Танцюй, моя пташечка, танцюй зі мною, мила. Танцюй. Трошки посіє, потім потанцюємо. Ти ж моя хороша собацюга. Що сі робить? Здоров будь, прошу пана. Колекторська служба банку. Коли будемо борги віддавати, ти падлюка? Я си ту сяду, посиджу, а ти ми давай кайсі. Як не маєш грошей, як лишився без роботи і зарплати, а я на тебе сі буду витріщав, дебіляку такого. Кредит мав час, можливість і нахабство взяти. Та брав. Ну то пора віддавати, ти, герою. А ні, то я пса твого заберу. Ой, блін, він ще й кусається, тварюка. Таке ж дурне, як і ти. Прошу пана, ти мене не проси. Ти в банку гроші віддай, а тоді будемо танцювали ти, я і собака. Ну, постараюся. Постарайся, гімнюку, постарайся, бо як другий раз прийду, то я ці з тобою не натішу. Поняв мене? Ти, старе дурне чмо. Та я зрозумів, зрозумів.